Всім привіт! Якщо все добре, то в мене планується це відео вранці вийти, щоб точно завантажилося. Тож, доброго ранку, давайте поп'ємо чай, каву або що. Я сьогодні хочу показати Таїланд більш таких дрібненьких прикрас, не крупних, і, ну, можливо, ще щось додам. Трохи таке, такий настрій порозмовляти. Постараюся нічого не забути і все говорити, тож, будь ласка, там ту чи іншу прикрасу уважно слухайте. Якщо що, то краще там уточніть якийсь момент, можливо, там розмір або що я можу забути. Я людина. <laughs> Тим паче, не дуже нормально клепка працює, так що, тож, сподіваюсь на ваше розуміння. Тепер у розмірі сімнадцять і два прикольний перстень аметист, тисяча шістсот п'ятдесят гривень. По центру в нас топаз та білі фіаніти. Їх майже не видно, але вони такий цікавий акцент дають. Така, типу, квіточка. Щось, мені здається, таке вже було, бо я тримаю в руці і мені, в мене якесь дежавю, що я таке вже бачила, таке я вже показувала. Хоча двадцять один міліметр. Інколи реально забуваєш прикраси. Ось. Ну, в принципі, тут нічого такого незвичного. Всі ці квіточки чи соняшники. Таке, що реально було. одинадцять грамів вага, тисяча шістсот п'ятдесят гривень вартість. шість на чотири розмір аметисту. Топазик центральний, світлий, такий красивий, десь приблизно п'ять міліметрів. Я так бачу його. Воно може бути нарядне. І одразу хочу показати, вони не зовсім під каблучку, точніше, взагалі не під каблучку, дев'ятсот гривень вартість, але вони такі прикольні, маленькі. Вони дуже сильно маленькі в порівнянні з каблучкою, так точно, маленька вага. Вони родовані, тут аметисти та чорна шпінель. Вони десь сантиметр, реально сантиметр, ну, може, з натяжечкою одинадцять міліметрів. Чорна шпінель та аметисти, такі, так вони класно виглядають. Або на маленькі вушка, або навіть дитині, але особисто я би боялась <laughs> дитині вдягати ці англійські замки, хоча вони виглядають надійно. Не знаю, я така, що краще, <laughs> краще ні. Ну, може, на якесь свято, там, знаєте, вдягнути і, і одразу зняти, вдягнути, пофотографуватися і зняти. А, настільки вони маленькі, що от реально прям я бачу їх на маленьких вушках. дев'ятсот гривень вартість, якщо їх подивитись разом з каблучкою. Це виглядає, вони як гвіздочки, тільки на англійських.
Ось такі мімішні сережечки. Сережки для дюймовочки. Далі тисяча п'ятсот гривень, уже трошечки крупніші. Тут аметисти та е, родоліти і кольорові трошечки турмаліни. Ну, їх небагато. От всі, що такі, бачите, рожеві, зелененькі. Воно так все в поєднанні, тож дуже не видно. Вони також маленькі, але ці вже значно більші за попередні сережки. Ось такий тут гвіздочок. Розмір сережки, ну тут уже з розмахом два і три, десь два і чотири. Мені на них би хотілося сказати, що вони <laughs> такі якісь колючки. Але, мені здається, вони стильово будуть виглядати під сукню, під якийсь такий красивий наряд, хоча можуть бути і просто підкреслити будь-який інший образ, тому що вони просто самі по собі класні. Не не обов'язково торжество. У нас з вами кожного дня може бути свято. Далі сережечки менші, але тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Що ж, чим далі, <laughs> чим далі, тим дорожче. Тут раухтопаз, вони маленькі, вони з фіанітом. І під раухтопазом маленькі фіаніти. Бачите, отак позаду виглядають. От, і в них, в них такий цікавий блиск. Родовані, такі блискучі, але маленькі. Один сантиметр, повністю висота три сантиметри. От вони реально, можна сказати, що дитячі. Ні, все-таки, <laughs> все-таки не такі дитячі, як ті квіточки маленькі з шпінелькою. Вони, знаєте, вони більше до чогось такого новорічного. От в мене асоціація, що ось такий блиск, все сіяє, все сверкає. Що це в мене? Ні, не треба нам ще Нового року, дайте нам ще осінь відчути. Далі каблучка, так, бразильський цитрин у розмірі сімнадцять і вісім. Ось такий, мені захотілося на нього сказати, хвостик лисиці. Лисячий хвостик такий красивий. Або як у білочки. А, краще лисичка. Такий оранжевий з трошечки коричневим відтінком. Родований.
Ось так позаду. Така тут прикольна проба з клеймом. Не знаю, чого вони саме так зробили. Це все у нас той самий виробник. Чого? <laughs> Чого тут таке красиве клеймо? Я тепер хочу і інші прикраси з такими красивими клеймами. Давайте ще раз покажу, може хто не побачив. чотири грами вага тут у нас. Не густо, але ось так. тисяча чотириста гривень вартість. Наш хвостик. Така у мене сьогодні підборочка веселенька. Далі одні сережечки з опальчиками, але вони дуже маленькі, але красиві. До речі, також та сама вартість, лише тут без покриття родієм. Вони просто срібні. Каблучка блискуча. Ось такий замочок. В принципі, зручненький, але треба його буде періодично перевіряти. Самі сережечки маленькі, були такого плану, але більші. Ці маленькі, п'ять і чотири вага. одинадцять міліметрів. Підвісна частиночка, також мініатюрні, також плюс-мінус на маленькі вушка. Ну, зараз вони будуть від сонечка відбиватися, будуть красиво переливатися. Але вони дуже-дуже маленькі. Схожі з гранатами тисяча сімсот гривень, шість і дев'ять вага. Замочки, в принципі, схожі. Тільки щось вони тут такі тугенькі, не можу зрозуміти чому. Лапки позолочені, гранат червоний, гранатики красиві. Вони, е, як сказати, як мені описати, тоненькі, самі камінці невеликі, можливо, тут просто більше акцент на те, що їх більше, такі як пластиночки, усіяні гранатами. І ще б мені хотілося сказати, що мені здається, що вони б красиво виглядали з нашим цим цитриновим кольцом. Зараз я його ще раз дістану. Ну, відтінки різні, але чогось мені здається, що вони б могли породичатися. Просто стиль один, і там, і там тоненьке. Не знаю, чого б і ні.
Ми все можемо комбінувати, що нам подобається. Далі ще ось така каблучка, вона повністю стежинка, вісімнадцятий розмір. Наскільки вона зручна, я не люблю, коли повністю в камінцях, вони, на мій погляд, не дуже зручні. Але на ось цьому пальчику можна і можна носити на великому пальчику, якщо підходить розмір. У нас тут топаз. Ні, дівчата, перепрошую, це не топаз, це апатит. Але він світлий. Реально дуже схожий на топаз. Такі сердечки. Вони не сердечки, вони більш такі, три, як сказати, закруглені, але схожі на сердечки. Повністю, повністю таке, як обручка. Бачите, от в порівнянні навіть з обручкою видно, що воно буде не, незручне, але е, не враховуючи той момент, що тут більший розмір. От, дев'ятсот гривень його вартість. Така цікава сердечна каблучка. Так, це в нас були новинки. З попередніх відео у мене є класні лишилися сережки з рожевим кварцем. Тут прикольний такий е, зайчик, сам камінчик красивий, ніжно-рожевий. Е, тут реально е, сердечко з хризоліту і фіаніти. тисяча вісімсот гривень. Я не зазначила вагу, молодець, але ми зараз подивимося, чого так принципово мені дивитись, бо вони в мене вже в руках відчуваються. <laughs> п'ять і два одна сережка. Тобто, реально, якщо я вагу сьогодні не кажу, то це означає, дівчата, що там її не дуже є. То є ваги, що вони маленькі за вагу. Але, що вас цікавить, ви напишіть, я зважу. Просто не зосереджувалась на цьому питанні. Ну, що там зважувати, дівчата? чотири грами. <laughs> Що їх зважувати, ті чотири грами? Так. Просто не всім критично. чотири сантиметри довжина, п'ятнадцять міліметрів рожевий кварц камінчик. Вони реально такі приємні сережечки. Рожевий кварц буває рідко, я беру, якщо щось реально таке, на мій погляд, цікаве.
Він трохи схожий на е, місячний камінь. Сам місячний камінь, він дуже от такої текстури, е, тільки сіруватий. От, тут у нас рожевий. От реально вони десь схожі, особливо на відео. В житті вони трошечки от більш до моєї шкіри схожі за відтінком. Але якщо любите рожевий кварц, то вони мають вам сподобатись. Ось ще класна каблучка. сімнадцять і два, маленький розмір, цитрин, тисяча сто гривень, цитрин та родоліти. Цитрин невеличкий, родована. Ой, тут також тут в шинці камінці. Раніше їх не було, хоча така модель, мені здається, або така, або схожа була. Ой, так мені подобається, як вони це зробили. Не знаю, якось воно по-особливому. По суті, ті, ті камінці не видно, і ролі вони ніякої <laughs> не грають. Це якби повністю така була каблучка зроблена, то, можливо, щось би воно. А так це просто такий момент, якого ніхто не бачить. Але такого ще не було. Так вони не робили. двадцять два міліметри. Бачите, що їх же не видно. Яка різниця? Але тайці, бачите, їм теж треба дивувати людей. Ну, це моя думка, можливо, вони там, можливо, просто тайцю сумно було, і він вирішив понаковирювати там дірочок та <laughs> поставити туди камінці. А камінці, до речі, це цей е, сапфірчик підігрітий, він такого жовтого, саме жовтого, не, не рудого, а жовтого відтіночку. Далі каблучка сімнадцять і сім, дві тисячі триста гривень, це сердечко, ми вже таке бачили. І по краям сапфіри сімнадцять з половиною. А, ось так в лапках по краям сапфірчики. Ну, тут сапфірчики більш помітні, ніж ті, що були в попередній каблучці. Тут лимонна позолота. Її можна носити, якщо у вас є лимонні сережки, можливо, в золоті, можливо, в позолоті, не принципово, але серце океану можна і себе носити, або зі сріблом. Хто вам одягайте, як вам подобається, хто вам що скаже. Ніжно-блакитний колір. вісімсот гривень ось ця маленька підвіска зі світлими опалами, вогняними, але трошки. Вони більш такі спокійні бувають і яскравіші. Ці такі. Тут роз'ємне вушко, це означає, що можна поставити на якийсь чокер.
вісімсот гривень вага, ну, не знаю, один грам. чотирнадцять міліметрів висота. Або вісімсот гривень, сімсот п'ятдесят. На гвіздочках ось такі лимонні сережки з перлинками. Тут просто фіаніти, просто перлинки, в принципі, нічого такого замисловатого. Такий замочок. два і вісім висота. Як такий маленький плафончик. Це в нас е, на сьогодні, в принципі, по прикрасам все. У мене ще може бути хвилинки чотири, і чим я хочу з вами зайнятися. У мене є кілька пар схожих, майже однакових сережок, але трошечки різних. Перше, тисяча двісті п'ятдесят гривень. Ось такі гран-, гранати топаз. Ці різні. Бачите, камінці. Наступні будуть схожі. Тут у нас родоліт, тут у нас світлий топаз. В принципі, вони ось такі на гвоздиках. Тут неважко буде замінити замочки, ці відкусити і, від... і викинути, <laughs> і поставити англійське. Але можна так лишити, щоб голову не морочити з тими замками, просто ставити силіконові заглушечки. одинадцять міліметрів приблизно камінчик. три сантиметри повністю висота. Вони з лицевої частини виглядають як англійські, але, можливо, англійські більше зручні і, можливо, реально потім ви їх перевісите. Форма багет – це ось такі. Якщо приблизно мені хочеться порівняти, обидві з топазами є тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень на крючечках. Ось ці найдорожчі в темному, в чорному родію. От, в них камінці схожі. Тут камінці в лапках, тут завальцовані. Так, цей момент я також не добачила. Ну, вже роздивляюсь разом з вами. Топаз, топаз та гранат. Тут топаз і гранат. Ось такі. Вони за розміром всі однакові. Так, тепер, щоб я їх не переплутала, бо топази у нас трохи дорожчі. Ці, е, всі інші, всі інші будуть по тисяча двісті п'ятдесят гривень. Всі інші вже однакові.
Гранати завальцовані, красивий хризоліт. Але всі замочки, е, ні, оце замочок гвіздочок, а ті будуть на крючечках далі. Хризоліти. Зелен, зелений – це діопсид, хромдіопсид. п'ять і шість вага ніби в цих, приблизно в них усіх по п'ять грамів, але з топазами трошечки легші. Вони не виглядають, до речі, маленькими, вони, але вони такі, як повсякденні. Я би і не назвала їх святковими. Так, ага, і ці також невеличкі за вагою, тут завальцовочка. Красиві хризоліти. Ось, тут граньовані. Попередні були там такий кабошончик красивий, як півкуля. От. І тут в лапках, а там було, було в завальцовці. Тобто ці у нас будуть легші, десь до чотирьох грам. Ось ці і наступні. Тут також можна замінити цей, цю швензу без проблем. У мене колись була жіночка з Франції, <laughs> яка дуже любила ці замочки, крючечки. І от, щоб саме крючечки. Дівчата, бачите, хто що любить. Але... Так, оці всі, окрім топазів, вони є по тисяча двісті п'ятдесят гривень. І ось ці різні, вони також тисяча двісті п'ятдесят гривень. Ці, бачите, навпаки, як кіт задом наперед. Так. От, гранат, гранат, топаз, топаз. Ну, що ви, якщо різні ті тапки носять, <laughs> брюки, ці штани не різні, то чого б не носити нам різні камінці, ну? Хто нам заборонить? Ну, насправді це діло смаку, і кому подобається гранати та топази однаково, то, я думаю, вони дуже маленькі, вони ніжні, от більше як повсякденний варіант. Якщо ви поставите їх на англійські застібки, або ми разом з вами це зробимо, вони будуть виглядати дорожче. От так. Таке в нас сьогодні з вами відео. Всім дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Бажаю гарного, приємного дня. До побачення.